Розучування вірша "Усі звірі при ділі" за допомогою мнемотаблиці. Діти, ви потрапили до весняного лісу, до нас у гості. Що ж відбувається з дикими тваринами з настанням весни? Давайте разом вивчимо вірш "Усі звірі при ділі". Сьогодні день цілий, звірі всі при ділі. Лисичка, сестричка, кожушок латає, бур ведмідь, старий дід, чобіт підбиває. Ведмедиця найстарша варить дітям кашу, а зайчиха вздовж річки мете собі доріжки. Руда білка для дітей горішки назбирає, а вовчиця вовченятам казочку читає. Сподобався вам віршик? Давайте повторимо його ще раз за допомогою таблиці. Сьогодні день цілий, звірі всі при ділі. Лисичка-сестричка кожушок латає, бур ведмідь, старий дід, чобіт підбиває. Ведмедиця найстарша варить дітям кашу, а зайчиха вздовж річки мете собі доріжки. Руда білка для дітей горішки назбирає, а вовчиця вовченятам казочки читає. Молодці, діти! А зараз повторіть цей вірш ще раз самостійно за допомогою таблиці. Сьогодні день цілий, звірі всі при ділі. Лисичка-сестричка кожушок латає, бур ведмідь, старий дід, чобіт підбиває. Ведмедиця найстарша варить дітям кашу, а зайчиха вздовж річки мете собі доріжки. Руда білка для дітей горішки назбирає, а вовчиця вовченятам казочки читає. Ви молодці, діти, розумнички. Ось і підійшла до кінця наша зустріч у весняному лісі. До побачення, діти, до наступної зустрічі. Я буду чекати на вас.